Так, друзі, всім привіт. Розповідаю вам просто екшн ситуацію. Якщо ви їдете за кордон в Чехію, Польщу, Угорщину, Австрію, обов'язково подивіться це відео, щоб ви були в курсі, бо буде дуже велике у вас розчарування, проблеми і не просто зіпсований настрій, а гірше. Шокуюча ситуація відбулася з перевізником Прага-Київ, Прага-Чоп, RegioJet, чеський залізничний. Розповідаю вам випадок, який відбувся ось зараз на маршруті Прага-Київ. Це просто жах, причому події розвивалися не за один етап і далі було ще гірше. Зараз себе швидко вам розповім. Діліться цим відео, тому що ситуація жахлива, щоб і ви, і ваші рідні, знайомі, близькі не попали в таку ж саму ситуацію. Значить, варварство і кидалово відбувалося в декілька етапів. Перше, люди побрали квитки за 1,5-2 місяці наперед, заздалегідь, їхати з Праги до Києва, ну, відносно прямим потягом. Він стиковочний, пересадочний, в Пшемишлі. Є ще інший через Чоп, який приходить напряму в Чоп. А цей в Польщу спочатку. Значить, на цей потяг люди їдуть не тільки з Чехії, а й з Німеччини, з Австрії. Взяли квитки всі заздалегідь. Багато хто їде, звісно, з дітьми маленькими, жінки. Ситуація наступна. За 3 дні до прибуття відправлення поїзду, вибачайте, мушу одягнути окуляри, бо жовта паляниця світить прямо в очі. Значить, за 3 дні до відправлення рейсу з Праги на Київ, ну і плюс зручне проходження кордону на залізниці, воно завжди швидше. Ціна квиточка не дешева, там жіночі вагони по 130 євро, здається. Ну, як для порівняння, просто згадуйте, по скільки ми могли летіти з Борисполя по Європі, там 30, 40, 50 євро по всій Європі лоукостами. Але менше з тим, за 3 дні приходить повідомлення, причому на пошту електронну, ніхто не дзвонить вам нічого, не в месенджері, як у нас прийнято, а на електронну пошту, допотопний метод. У нас рейс буде тільки до Пшемишля, а далі ми надаємо вам автобус, але не спішіть ще, зачекайте, дивіться далі. Ми надаємо вам автобус, і ви будете на цьому автобусі їхати, можете їхати до Львову, а далі, як хочете, їдьте самі. Ну, це викликало просто величезний шок. По-перше, за 3 дні ви це повідомляєте всього-навсього. По-друге, значить, вже ніякі квитки нікуди не візьмеш ні на що інше, тому що свята, період свята, ще це вихідні дні, всі вже все розібрано, розкуплено, на пароходи, на кози, на свині, все заброньовано.
В цьому кощунство номер раз. Друге, питаю, а дзвониш на гарячу лінію, тільки гаряча лінія, дівчинка одна відповідає, оператор, все, ніхто більш нічого не знає, вам нічого розповісти не може. Кінців ніде нема, начальства нема, нічого з'ясувати, надавити не можна. Третє. Їде півпотяга жінки з дітьми маленькі. Питаєш, а як ви визначали всі ці місця? Можна якось, кого маленькі діти, дати місце на потязі? Тому що вони розповідають, що дехто їде на автобусі до Львова, а дехто на потязі все-таки до Києва. Ні, вибачте, ми так не можемо. У нас місця рандомно визначаються автоматично системою, ми нічого змінити не можемо. Тобто якийсь дядько великий або молодий хлопчинка може поїхати собі, а діти або жінки їдуть за кордону, пруть ті торби, їм, ну, обривають собі ті руки. Ви їх кидаєте, <clears throat> вони мають там пішки та й кордон переходить, це все тягти і так далі, шукати собі чим далі їхати. Ні, ми нічого змінити не можемо. Це курва номер два. І тепер третя фактор просто жахливіший. До Львова вас везе автобус, а далі вони могли хоч якось состикувати, ніхто не дає ніякої інформації, скільки буде там проходження кордону, ну це зрозуміло. Тобто ти навіть не можеш собі зробити якусь стиковку на залізницю далі. Плюс квитків немає, все заброньовано, навіть якщо пощастило б. І думай, чим ти, як ти будеш добиратися в цей день. А дехто їде вже в дорозі не першу добу, ну тобто не день. Поїзд з Праги самої виходить о 9 годині вечора, десь там і прибуває в Пшемишль 7:30 ранку. Ввечері він мав бути в Києві. Але тепер ви будете тільки переходить там з 8 ранку до обіду, можливо, кордон зі Львовом, добиратися до Львову, а потім ще думати, чим їхати і коли буде наступний потяг, ще щоб на які там будуть квитки, щоб доїхати. Тобто ви замість вечора можете їхати і замість доби будь в дорозі там 2 доби, розумієте? А знову ж таки їдуть люди з дітьми, плюс є люди, які не розраховували на таку дальню дорогу. А є ще фактор, у когось щось там тяжке, вони шукали спеціально прямий рейс. А ще фактор, у когось грошей немає, є й такі ж випадки в людей. Хтось собі там купив квитки, взяв мінімальні гроші, може, ще там щось. Ви розумієте? І далі ніякої підтримки, ніякого сприяння в вирішенні ситуації. Одна дівчина, яка: пане, ми все там, ви записали, все. Але це ще не все. Ви зараз будете просто шоковані. Ну і тепер далі.
Приїжджають люди в той же день потягом в Пшемишль з Праги, йдуть на автобус, а їм кажуть ні. І саме в цей час приходить тільки смс-ка на телефон. Проста смс-ка, яку мало навіть хто читає, чи де підключені. Що вибачте, через черги на кордоні ми навіть автобусу вам до Львова не надаємо. Тобто ви в Польщі. І що хочете, закриваємо вуха. І їбітесь як хочете. Ну це не скотство. Алло, RegioJet, ви що? Це при тому, що їдуть люди, ви в чужі... Люди спеціально брали квитки на прямий поїзд до Києва, та в такому випадку вже до Чопа можна було взяти. Вигідніше було б, і залізницею пройшли б кордон швидко, і прямо в Україну б людей би завезли, і там хоч через пару годин на потяг можна прямий пересісти і до Львова, і до Києва. Тут же їдуть люди, беруть спеціально квитки, щоб уже одною пересадкою до Києва через цю Польщу, Пшеків, цих Пшемишлі, оце з цими всіма проблемами, сама геморна по проходженню кордон, митниця ця і кордон, просто сама одна із, з величезними чергами, доглядами, цими предвзятостями і люб'язністю поляків. І ви везете людей і кидаєте їх там. І абсолютно всім все одно. І нікуди не позвониш, нічого не скажеш. На цей контакт-центр, який вихідні у них ще й не робить, та й він нічого вже не вирішує. Там сидить дівчинка просто на тій трубці шлани. Все. Уявіть собі. І багато хто йде пішки через той кордон, пре ті сумки, тягне тих дітей, і ще й не знає, як далі їхати, добиратися, і це ще й холодно вулиці. Ну, далі щось казати. Поширте це відео, розкажіть про цю ситуацію максимально. Да, вони єдине, що пообіцяли, вам повернуть частину грошей за квитки. Да нафіг кому ваші гроші. По-перше, люди більше попадуть на гроші, тому що їм оця ділянка від Польщі до Львова і потім зі Львова до Києва обійдеться тепер ще дорожче. Але це навіть не першочергово. Першочергово те, що люди, які їхали і хотіли собі максимально спростити переїзд і взяти умовно прямий, хоч там з пересадкою потяг, і доїхати без проблем, і швидше пройти кордон, щоб не на автобусі, бо там на автобусі це взагалі не варіант їхати через Польщу, там ці черги, кордони, досмотри ці. І ви кидаєте там всіх людей. Деякі їдуть з Німеччини, Австрії, дехто з інших країн. Вони ще добирались до Чехії, там ще в Чехії чекали потяг, це вже день, доба. Потім на цьому потягі їхали ніч, ранок, тепер треба думати, як до Львова, і ви ж уявіть, це який у вас буде настрій, і це за такі гроші. От там і Європа хвалена.
Дусь, диви, де ми? У Львові! У Львові в центр саме їдемо, але ми не їдемо гуляти, їдемо додому. Ти бачиш, де ми? Ось де ми. Так от, народ, історія не завершилася. І виявляється, це систематично така штука. І не тільки з Праги в Київ, але й з Києва в Прагу. Люди, які частіше їздять, сказали, що така штука відбувається частенько у них. Не якісь там випадки. А ще один випадок. Там є станція в Польщі перед Перемишлем, де всі грабують. І от був добросовісний провідник і сказав, що закрийте повністю всі двері, нікому не відчиняйте, бо навіть газом запирскають. Ви уявляєте, дівчина з двома дітьми, вкрали в неї валізу з грошима, з телефоном, з документами, з усім. Уявіть собі. А провідник от в нашому вагоні спрацював нормально і всіх попередив, серед ночі розбудив, сказав, позакривайте повністю все. Тому що заходять на станції, це в Польщі. Все вичищають, заходять в купе, граблять і виходять. І це все там схвачено вже з ментами і все інше. Уявіть собі, це Польща. А ми думали, що у нас тут. І, до речі, ще одна інфа. Виявляється, що все-таки частину пасажирів вони надали їм прямий транспорт, оце який йде з Пшемишля, Інтерсіті, прямо до Києва. Але уявіть собі, як вони вибирали тих людей, не зрозуміло, тому що хтось з дітьми або багато сумок, з маленькими дітьми, і пішли пішки, їхали до кордону ще там, потім по кордону пішки переходили, потім шукали транспорт до Львову доїхати. А тепер ще люди будуть їхати зі Львову, хто на чому далі до Києва. Уявіть собі. І як вони вибирали людей, взагалі не зрозуміло. Яким чином? Тобто, якби логічно, що відсіять там літніх людей і жінок з дітьми, правильно посадить? А вони, коротше, RegioJet. Я в шоці,
Це Укрзалізниця, це не RegioJet.
Ні, так Укрзалізниця не надала квитків, так а чого RegioJet тоді каже, що у них прямий рейс? То кажіть тоді, що у вас нема...
Тому що на Укрзалізниці перепродають квитки, тому така фігня відбувається.
Так вони завчасно мали їх викупити, забронювати.
Ну, у них же є якийсь тип товарняк, який не працює.
Коротше, з іншого боку, кажуть от люди між собою, що це через те, що Укрзалізниця перекупи викуповують всі квитки і не встигають забронювати. RegioJet викупить, завчасно викупить вони не можуть, хоча я не розумію, чого не можна викупити завчасно квитки на цей Інтерсіті. У вас же є повністю ваш потяг, то під весь ваш потяг викупіть потяг Інтерсіті. Чого ви чекаєте? Ви все одно знаєте, що 100% квитки розійдуться. Або хоча б 90% викупіть. Ну я просто не розумію. Де тут, що тут, чи це RegioJet, чи це Укрзалізниця їх кидає. Ну, але з іншого боку, якщо вас кидають, чого ви возите далі людей? То кажіть, що у вас маршрут тільки до Пшемишля і все, там один вагон якийсь їде. Або кажіть, що один вагон тільки їздить.
Ну, я в повному шоці. Отакий Львів вже, бачите? Такого вже багато у Львові. А я Львів люблю. Ну, Львів стає Києвом. Пробки просто жахливі. Львів стає Києвом. Народу тьма. Ну і оце все, оце сучасне. Таке понабудовували. Воно нібито й гарно, але ж, ну, треба зберігати архітектуру. От в Білорусі, в Бресті я бачив, там все позберігали. А тут кліпають все, що, ну, ви знаєте. Все, всім добра. Інформацію розповсюджуйте, тому що це просто жах. Да, ну і тепер найцікавіше, апогей. Люди, це ще не закінчилось. У нас були зворотні квитки. І що ви думаєте, вже знаючи цю ситуацію, ми наперед подзвонили і запитали не раз, писали, дзвонили вже куди завгодно, в соцмережі. І знову тільки контакт-центр, і одна якась дівчинка, ніхто нічого не знає. І пишеш знову тільки на один електронну адресу, і та сама відписка. Ваші квитки генеруються. Ми кажемо, люди, у Укрзалізниці вже немає квитків, ми брали у вас за 1,5 місяці назад квитки через вашу програму RegioJet. Як це і ваш додаток? Як це квитки ще генеруються? Вони вже мали 1,5 місяці назад, вами були викуплені, будь ми брали заздалегідь. І що ви думаєте, сьогодні за 3 дні, знову за 4 до відправлення, Новий рік, і приходить повідомлення, що квитків теж не буде! Не буде квитків, тільки на цей раз уже з Києва до Пшемишля. І якщо ще звідти ти на цьому потязі приїхав, то тепер добратися тобі до того потяга взагалі не зрозуміло як. Ось так от, народ. І ти не можеш відмовитися вже від тої поїздки, від тих частину квитків, і цим добратися ти вже не можеш, бо нема як. Тому що якщо ти поїдеш на автобусах, а ти будеш чекати на кордоні незрозуміло скільки, далі тобі їхати до Львова незручно, до Львова ще доїхати знову ж таки чимось треба, потім від Львова супер нашими переганялами їхати на цих всіх маршрутках теж, потім там на кордоні стоять, і це один ще із пунктів пропуску, який один із самих складних, дебільних, незручних, з найбільшими чергами, тобто спрогнозувати час нереально. І тобі треба виїжджати взагалі за тиждень, щоб дібратися до того потягу, будь там вчасно, знати, що точно там 8 вечора ти будеш в тому Пшемишлі, щоб сісти на той потяг. Ви собі уявляєте, а потім ще їхати ніч до Праги, потім в Прагі будь, а потім уже з Праги їхати далі кому куди, і так само ще будь в дорозі. Ви уявіть собі, ось тобі прямий, тобто ці падлюки знали завчасно, що не буде квитків, що їх і назад уже не буде. І вони знову тримали людей, і знову казали, нічого не казали, навіть коли їм дзвониш, до самого крайнього 4 дні. Та там хоча б на автобус можна було вже взяти, можна було спланувати якісь поїздки комусь, бо це ж робочі дні.
Ти замість цього всього, просто замість простого щастя, ти тепер в напрязі. Те, щоб тобі скласти маршрут, як тобі тепер їхати зручніше по логістиці, щоб менше часу в дорозі і ще знайти ті всі квитки і на чому добратися. Ну, просто варвари, варвари, які просто забрали свято, зіпсували нерви, і це ще на фоні війни. І ці падлюки тепер, я вважаю, не просто мають повернути якісь там гроші, це все ерунда, ці гроші. Вони, я не знаю, яку вони моральну шкоду заподіяли і все зробили людям, яким вони зіпсували все. І вибачте, що таке відео вийшло. От такі реалії, де ми живемо. От вам Європа, але з цими ми будемо ще розбиратися. Я вам, ну, от про це турагенти вам треба розповідати, а не про ті заїжджені готелі в Єгипті, одне те саме, чи чим відрізняється там Майорка від подорож там до Туреччини, і де ті пляжі, безвітряні бухти, одне те саме, всі знімають, ліплять, вас учать там контент-мейкінг, все, всі одне те. Ви от про таке розповідайте. Ось що дійсно, де дійсно людям користь була б, і щоб такі проблеми вирішувались, виносять їх на вищий рівень. Де грабують в потягах, тому що сьогодні пів України живе в Європі і за кордоном, і їздять отако туди-сюди. От про це треба розповідати. Як переходить той кордон у Польщі? Ви можете машиною під'їхати прямо до пішого кордону, чи вам все-таки ще треба чекати в черзі з автобусами, чи ви можете просто людей висадити, під'їхати на приватній машині прямо біля кордону, перейти пішки, чи вам все-таки треба ці кілометри йти пішки, бо тому що ви станете в чергу з загальними автобусами, щоб люди знали, бо задають купу таких питань, мені пишуть теж. От що треба людям розповідати, а не оці заїжджені під одну кальку, скопіровані в інстаграмі там в один в одного ці рілси і все остальне про ті готелі Єгипти. До речі, на цю тему дуже цікаво маленький відступ. Дивитися, як деякі ці, ну не знаю, як їх назвати, позалишали собі українські паспорти і при тому всьому користуються всіма пільгами для біженців українських. Там хлопці помирають, а вони користуються тим, що вони можуть там їздити по Європі, по світу, користуватися українськими пільгами всіма для українського паспорту за кордоном і так далі. При цьому всьому або віщають на русском языке для русської аудиторії, або ж просто гноблять нашу країну як тільки можуть, або не називають, хто винен в цій війні. Таке враження, ніби ми напали на тих придурків зі Сходу. Ну, от таке. Я думаю, ви зрозуміли. Не це тема нашої розмови. Кому треба буде там скріншоти моєї переписки з цими товаришами з RegioJet, тому що вони ж тільки в електронній переписці. І то там три адреси. Одна українська, одна чешська. На чешській кажуть, пишіть або нам чисто на англійській мові, або на чешській. Типу ми морозимо, типу вони не можуть сьогодні перевести там з усіма перекладачами сучасними.
Суті, типу, вони там не ловлять, морозяться. А українці просто кажуть: так, ми прийняли вашу заявку, дзвоніть на ту ж саму гарячу лінію або пишіть на оцей імейл такий самий, тільки вже чеський. Тобто ноль реакції, ноль кінців, нічого не знайдеш. В групі Telegram, Viber, просто тут на монтажі це все дуже, дуже довго вставлять, там копіювати і так далі. Кому треба, ссылки, посилання на ці групи під цим відео будуть. В нашій групі Viber і Telegram я залишу по вашому запиту, кому буде цікаво, скріншоти переписки, там відповім на всі інші питання, або пишіть тут в коментарях під цим відео, або в групах. Там я ділюсь більше інформацією, тому що зрозуміло, що в такому форматі відео не все викладеш. Та й немає зараз поки особливо було часу його монтувати, але скоро, я думаю, буде дуже багато цікавого ще матеріалу. Я думаю, що все тільки починається. Все, всім добра, друзі. Дякую всім, хто з нами, хто був зі мною ще з часів, коли я пішов у військо і з початку всієї цієї війни. Хто не перемітнувся вместе з іменитими блогерами туди, на десь там за кордон. Молодці всі ті, хто допомагає цій країні і хто справжні українці залишив, був вірний тоді і зараз. Всіх люблю вас, поважаю. Будьмо разом. Йдемо вперед.